Математика, урок дев'ятий, частина друга. Тема розряди та класи. Клас одиниць і клас тисяч. Нерівність зі змінною, пряма, перетин прямих. Відкрийте сторінку сорок чотири у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Запишіть до таблиці числа. три тисячі сто, п'ять тисяч двісті сорок, тридцять вісім тисяч шістсот два, сімдесят тисяч сім. Перевірте. три тисячі сто, п'ять тисяч двісті сорок, тридцять вісім тисяч шістсот два, сімдесят тисяч сім. Обведіть у таблиці числа, у розряді сотень яких стоїть цифра нуль. Так, це число сімдесят тисяч сім. Чудово! Попрацюйте із наступним завданням. Запишіть загальну кількість одиниць, десятків, сотень, тисяч у числі вісім тисяч шістсот тридцять, дві тисячі сімдесят та сім тисяч один. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, у числі вісім тисяч шістсот тридцять, вісім тисяч шістсот тридцять одиниць, вісімсот шістдесят три десятки, вісімдесят шість сотень та вісім тисяч. У числі дві тисячі сімдесят, дві тисячі сімдесят одиниць, двісті сім десятків, двадцять сотень та дві тисячі. У числі сім тисяч один, сім тисяч одна одиниця, сімсот десятків, сімдесят сотень та сім тисяч. Учитель записав на дошці найменше чотирицифрове число. Хтось витер дві цифри праворуч. Запишіть для отриманого числа наступне попереднє числа. Отже, яке найменше чотирицифрове число? Так, це тисяча. Якщо витерти дві цифри праворуч, так, отримаємо десять. Назвіть для цього числа наступне попереднє. Так, це одинадцять і дев'ять. Запишіть.
Чудово! Сторіночка сорок п'ять у підручнику. Виконайте завдання та знайдіть число, чотири сьомих якого дорівнює двадцять вісім. Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти число за величиною його дробу. Молодці, потрібно число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Отже, знайдіть число, чотири сьомих якого дорівнює двадцять вісім. Так, двадцять вісім потрібно поділити на чотири і помножити на сім. двадцять вісім поділити на чотири. Це буде сім, а сім помножити на сім? Це буде сорок дев'ять. Так, запишіть. Знайдіть число сім дев'ятих, якого дорівнює шістдесят три. Молодці, ми шістдесят три поділимо на сім і помножимо на дев'ять. І отримаємо, молодці, вісімдесят один. Виконайте наступне завдання та обчисліть частку. три тисячі двісті п'ятнадцять поділити на п'ять. Пригадуємо, як ми виконуємо ділення у стовпчик. Спочатку добираємо перше неповне ділене. Оскільки в нас одноцифрове число п'ять, ми ділимо на п'ять, тому ми беремо спочатку одну цифру три. три ми не можемо поділити на п'ять, беремо тридцять два. тридцять два ми зможемо поділити на п'ять з остачею. Отже, перше неповне ділене тридцять два, це в нас буде в частці одна цифра, друга і третя. Тому в частці ставляємо три крапочки. Підбираємо таке число, що при множенні на п'ять отримати тридцять два або найближче до тридцяти двох. Так, ми можемо взяти по шість. шість на п'ять – тридцять. Отже, шість записуємо на місці першої крапки, а від першого неповного діленого тридцять два віднімаємо тридцять. І вийде два. Зносимо одиницю і друге неповне ділене двадцять один. Добираємо таке число, що при множенні на п'ять отримати двадцять один або найближче до двадцяти одного. Так, ми можемо взяти по чотири. чотири на п'ять – двадцять. Отже, чотири записуємо на місці другої крапочки, а від двадцяти одного віднімаємо двадцять і отримаємо в частці один та зносимо ще п'ять. Отримаємо третє неповне ділене п'ятнадцять, а п'ятнадцять поділити на п'ять – це буде три, тому на місці третьої крапочки записуємо три, і від п'ятнадцяти віднімаємо п'ятнадцять і отримаємо нуль. Отже, ділення завершене і результат шістсот сорок три. А зараз поставте відео на паузу та виконайте ділення самостійно.
А тепер перевірте. три тисячі вісімсот вісім поділити на вісім. Отже, перше неповне ділене тридцять вісім, у частці три цифри. Ми можемо взяти по чотири. чотири на вісім – тридцять два. Отже, на місці першої крапочки пишемо чотири, а від тридцяти восьми віднімаємо тридцять два. Отримаємо в остачі шість. Та ще зносимо нуль, отримаємо друге неповне ділене шістдесят. Добираємо таке число, що при множенні на вісім отримати найближче до шістдесяти. Так, ми можемо взяти по сім. сім на вісім – п'ятдесят шість. Так, тому ми записуємо сім на місці другої крапочки і від шістдесяти віднімаємо п'ятдесят шість. У остачі отримуємо чотири та зносимо ще вісімку і отримуємо третє неповне ділене сорок вісім. А сорок вісім поділити на вісім можемо взяти по шість. Так, шість на вісім – сорок вісім. Отже, від сорока восьми віднімаємо сорок вісім, отримаємо нуль в остачі. Ділення завершене, результат чотириста сімдесят шість. Перевіряємо наступне число тисяча п'ятсот шість поділити на три. Перше неповне ділене п'ятнадцять, оскільки один ми не можемо поділити на три. Беремо дві цифри п'ятнадцять. У часті в нас трицифрове число, три крапочки. п'ятнадцять ми ділимо на три. Ми можемо вже відразу взяти по п'ять. п'ять на три – п'ятнадцять. Від п'ятнадцяти віднімаємо п'ятнадцять, отримаємо нуль у остачі. Далі в нас маємо знести наступну цифру нуль. Але ми знаємо, що при діленні, якщо ми нуль поділимо на будь-яке число, то ми отримаємо все рівно нуль, тому ми навіть його і не пишемо нуль, а відразу надписуємо на місці другої крапочки нуль. Зносимо наступну цифру шість. шість поділити на три ми можемо взяти по два. Так, два помножити на три – це буде шість. Від шести віднімаємо шість, отримуємо нуль. Отже, ділення завершене і результат п'ятсот два. Чи такі у вас вийшли результати? Молодці! Пригадайте, щоб розв'язати нерівність зі змінною, тобто знайти розв'язки нерівності, потрібно знайти всі такі значення змінної, за яких числова нерівність буде правильною, або довести, що таких значень немає. І тому зараз допоможіть порівняйку вказати значення змінної, яке задовольняє ось таку нерівність. Сума чисел чотири тисячі дев'ятсот шість та х буде меншою за десять тисяч дев'яносто два. Беремо спочатку а, де х дорівнює п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять. Ми до чотирьох тисяч дев'ятсот шість додамо п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять. Запишемо це у стовпчик. Обчисліть результат.
Так, це буде десять тисяч дев'яносто один. Підставляємо цей результат. десять тисяч дев'яносто один менше, ніж десять тисяч дев'яносто два. Так, ми можемо вже сказати, що це число нам підходить і задовольняє нерівність, тобто нерівність є істинною, але нам потрібно перевірити і варіанти Б, і В. Якщо у нас у варіанті Б х дорівнює п'ять тисяч сто вісімдесят шість, тобто на один більше від попереднього числа, то і результат у нас буде на один більше, тобто до чотирьох тисяч дев'ятсот шести додати п'ять тисяч сто вісімдесят шість і отримаємо десять тисяч дев'яносто два. десять тисяч дев'яносто два менше, ніж десять тисяч дев'яносто два, це вже в нас хибна нерівність. Це значення не задовольняє. В підставляємо, де х дорівнює п'ять тисяч сто вісімдесят сім. Тут ми бачимо, що іще на один більше в нас число, отже і результат буде десять тисяч дев'яносто три, тобто на один більше. Тому скажіть, будь ласка, яке значення змінної задовольняє цю нерівність? Так, значення змінної х дорівнює п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять. Обведіть варіант відповіді А. Таким самим чином ми перевіряємо нерівність Б. Різниця чисел п'ять тисяч вісімсот тридцять сім і С має бути меншою, ніж одна тисяча чотириста дев'яносто шість. Таким самим чином ми перевіряємо. Отже, від п'яти тисяч вісімсот тридцять сім віднімаємо чотири тисячі триста сорок. Запишемо А. Обчисліть результати. Поставте відео на паузу. Так, результат у нас буде одна тисяча чотириста дев'яносто сім. одна тисяча чотириста дев'яносто сім менше, ніж одна тисяча чотириста дев'яносто шість. Ні, це в нас хибна нерівність, отже, це на значення не підходить. Перевіряємо значення b, де в нас c дорівнює чотири тисячі триста сорок один. Бачимо, в нас на один збільшилося число, а результат тоді зменшиться на один, так. І тому результат у нас буде одна тисяча чотириста дев'яносто шість. одна тисяча чотириста дев'яносто шість менше, ніж одна тисяча чотириста дев'яносто шість. Ні, нам цей результат також не підходить, тому що це буде хибна нерівність. Але перевіряємо ще В. Від п'яти тисяч вісімсот тридцяти семи відняти чотири тисячі триста сорок два. Бачимо, що цей результат у нас знову ж таки збільшився на один. А отже, самий результат у нас так зменшиться на один і буде одна тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Перевіряємо нерівність. одна тисяча чотириста дев'яносто п'ять менше, ніж одна тисяча чотириста дев'яносто шість.
Так, а за цієї умови у нас нерівність є істинною, тому нам підходить значення змінної c дорівнює чотири тисячі триста сорок два. Обведіть правильний варіант відповіді. Чудово! Сторіночка сорок шість у підручнику. Розв'яжіть складену задачу на знаходження числа за величиною його дробу. Спочатку прочитайте текст задачі. Фірма виділила двадцять чотири тисячі гривень для оновлення обладнання. Це дві п'ятих загального доходу. Третина доходу пішла на податки, а решту грошей витратили на благодійність. Скільки грошей витратили на благодійність? Про що йде мова в задачі? Так, що гроші витрачали на обладнання, на податки та на благодійність. А що відомо нам про загальний дохід? Так, а про загальний дохід нам нічого не відомо, тому ми і пишемо загальний дохід, знак питання гривень. Далі, на що витрачали гроші? Так, на обладнання, податки та благодійність. Скільки гривень витратили на обладнання? Так, на обладнання витратили двадцять чотири тисячі гривень, і це в нас дві п'ятих від загального доходу. Ми так і запишемо обладнання двадцять чотири тисячі гривень – це дві п'ятих і показуємо стрілочкою від загального доходу. Що відомо про податки? Так, що на податки пішла третина доходу, тобто невідомо скільки гривень, але відомо, що одна третя від загального доходу, так показуємо знову ж це стрілочкою. А що відомо про гроші на благодійність? Так, що витратили решту грошей. Отже, знову ми пишемо благодійність, знак питання гривень, решта. Запишіть. Яке звучить питання у задачі? Так, скільки грошей витратили на благодійність? Отже, розв'язання. Яким чином ми можемо розв'язати цю задачу? Так, нам потрібно дізнатися, який же був загальний дохід фірми. Якщо відомо, що на обладнання витратили двадцять чотири тисячі гривень і це становить дві п'ятих загального доходу, то чи можемо ми знайти загальний дохід? Так, нам потрібно двадцять чотири тисячі поділити на два і помножити на п'ять, і це буде? Так, це буде шістдесят тисяч, адже двадцять чотири тисячі поділити на два це буде дванадцять тисяч, а дванадцять тисяч помножити на п'ять це буде шістдесят тисяч. Пояснення – загальний дохід.
Що ми можемо дізнатися потім? Так, у другій дії можна дізнатися, скільки грошей пішло на податки. Відомо, що витратили третину всього доходу. Молодці, нам потрібно шістдесят тисяч поділити на три і помножити на один. І це буде двадцять тисяч. Так, запишіть пояснення на податки. Якщо відомо, що загальний дохід фірми був шістдесят тисяч гривень, на обладнання витратили двадцять чотири тисячі гривень, на податки витратили двадцять тисяч гривень, то чи можемо ми знайти, скільки грошей витратили на благодійність? А як саме? Так, можна спочатку дізнатися, скільки грошей витратили на обладнання і податки разом. Це нам потрібно до двадцяти чотирьох тисяч додати двадцять тисяч і отримаємо сорок чотири тисячі гривень разом на обладнання і податки. А в четвертій дії? Так, ми дізнаємося, скільки ж грошей витратили на благодійність. А як саме? Так, нам потрібно від шістдесяти тисяч відняти сорок чотири тисячі і отримаємо шістнадцять тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, так скільки грошей витратили на благодійність? Так, тисяча шістнадцять тисяч гривень витратили на благодійність. Чудово! Попрацюйте із геометричним завданням та допоможіть суперромбику позначити точки на рисунку буквами, а також допоможіть провести пряму через кожні дві точки, назвати ці прямі та записати ті прямі, які утворилися. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, якщо потрібно провести пряму через кожні дві точки, то в нас вийде ось такий малюнок. Через кожні дві точки ми проведемо пряму, так, навіть через протилежні точки. А тепер назвіть, скільки усього прямих вийшло. Так, усього вийшло шість прямих. А Б, Б С, С Д, А Д, А С, Б Д. Молодці! Сторінка сорок сім у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обведіть його. А тепер на таймері поставте чотири хвилини та виконайте запропоновані завдання.
Молодці, так тримати.